А погода в неділю у нас виглядає якось так. Просто капець. Ну, для того, що тут вже тиждень просто такий дощ через день. Ні на басейн ми не ходимо нікуди, і ні на майданчики майже не їздимо. Бо ось таке все мокре. Андрюша сьогодні вперше в штанах, мабуть, за місяців шість тут мінімум. Андрюш, ти загубив одну штучку, дивись, від свого пістолету. Під ногами от жовта. Зібрались ми поїхати в музей. Я вже туди відкладала півроку точно поїхати, бо а, там абонемент шість доларів коштує, але там якісь дні були безкоштовні. Я думала сходити спочатку на розвідку, подивитися, як там, але так і не доїхала. Тому сьогодні їдемо, бо нам дали шість абонементів безкоштовних від однієї організації. Вирішила, якраз точно є привід туди проїхатися. І он з Андрюшкіним виїжджаємо. І вже розпогодилось, поки вийшли, на вулиці вже сонце. Я навіть дістала джинси, бо тут такий дощ був, просто все залило. Ну, я думала, що ми вже нікуди не їдемо. Але Паша дома спить, тому вирішила йому дати виспатись. Він вночі працював, ну, десь до четвертої ранку. Тому зараз з одинадцятої він висипається, ми всі, всі домашні справи поробили і їдемо на, на півдня точно, їдемо гуляти вдвох з Андрюшкіним. Нарешті доїхали, але через те, що сьогодні неділя, вихідний, вся парковка тут позаду мене, по всій цій локації парка, вся безкоштовна тільки сьогодні. Тому машин просто нема місця поставити. Я об'їхала пів району, і нам іти тепер хвилин п'ятнадцять-двадцять до тої точки, куди ми приїхали в музей. Андрій, Андрій, давай воду поп'єш.
Що мені буде дур?
Але найгірша ідея – це були вдягнути штани. Андрюша в штанах, я в джинсах, це капець. На вулиці було двадцять п'ять, тепер стало тридцять п'ять. Але сподіваюся, що ми куди йдемо в музей, що там, як завжди, кондиціонер працює дуже сильно, тому якраз супер буде, що в штанах. А нам ще йти і йти от в такій ми якійсь зоні. Тут будується цей район, відбудовується, і тут всюди, всюди стройка. Ну, були отакі парковки прям там, де, але це все було платна історія, тому я не хотіла, як минулий раз, колись ми заплатили тридцять п'ять доларів. Тому вирішила, що ні, краще ми спокійно собі пройдемося. Проходимо повз такої тут ярмарки, ще є якесь приміщення, але ну, не сьогодні. Тут і їжа можна готова, і ось там приміщення з самою ярмаркою, мабуть, фермерські якісь продукти. Але ні, ми йдемо далі, нам ще йти десять хвилин до кінця цієї вулиці і дойдемо до музею.
Така тут атмосфера паби, кафешки, люди всі на сніданках зараз і знайшли е, ці роботи. Андрюшко он пішов роздивлятися. Іди підійди, тільки не чіпай, просто можна подивитись.
Вони чіпати.
Ну не можна, це чужі. Просто подивитися можна.
Вони відводять посіті, вони на путі.
Да, посилки відвозять. Да, але чіпати не можна. Ось так виглядає тут зсередини, щось там будують, і таких зон там дуже багато, другий поверх. Так що, думаю, буде дуже цікаво. Андрюша вже пішов роздивлятися, що там дітки роблять. По ітогу побудувала з Андрюшою ось таку машинку, тут хтось побудував отаку штуку. Ой, о-оу, Андрюша все зламав. Ця треба? Ну, можеш розбирати її.
Давай.
Розбирай. Дуже цікаво тут. І це ми ще туди не... О, ай, ай, ай. О, все, Андрюша побачив нову локацію. Хоча дома така сама, з Ікеї дерев'яна дорога. Але не грається майже. І ще всім дали такі наклейки, і ми ходимо, щоб точно знали, що ми тут не проходимо, купили білет. Я сижу, як типічні американці, он просто на підлозі, сіла собі і чекаю тепер, коли Андрюшкін дограє, бо звідси він взагалі, мені здається, ще не скоро планує йти. Не знаю.
Я вже йти.
<laughs> Тільки, тільки почув, що я сказала, відразу сказав, що йдемо. Ладно, йдемо далі. Андрюша знайшов щось, каже, дивись, зараз тобі покажу. Я, а, а я навіть не побачила. <laughs> Дивіться, яка гра. Давай тепер ти. <laughs> Іди піднімай бігом. А ще є зона, яку ми не підемо, там можна фартух вдягнути, взяти фарби і потім малювати на стінах, стирати, але тільки не з Андрюшею. Обережно, почекай, тут щось треба робити, ось потім така якась локація. Щось тут вирізаєш, кладеш і виходить такий самольотик. Андрюш, це з папою більше. Я таке не шарю, чесно, як робити. Ну тут якийсь, да, трафарет, але я не знаю. Давай пальці забери звідти, пальці. Я не знаю, Андрюш, я спробую. Почекай. А ну давай. Крути. А, да, виходить, ладно. Ось там виходить під пресом. Тепер треба звідси все, дивись, ось воно. Вийшло зробити літачок. Кидай. Ой, все, Андрюша вже відволікся. Але він хоча б літає. <laughs> Це ми ще не вийшли навіть на вулицю. Он горка коричнева така. То буде дуже-дуже, Андрюша, цікаво, сто відсотків. Все, я пішла пити каву, сяду біля Андрюші і буду дивитися.
Таку гру я ще точно не бачила. Вон Андрюшка метелика, і там такі магнітні маленькі якісь ворсинки, і він їх возить туди-сюди. Типу треба розмалювати її крила, але він по-своєму грає. І тут таких різних багато. Дійшли сюди до мікроскопа справжнього. Ні, треба вниз, вниз. Ось так, бачиш? Он, дивись, там хто? Ось, дивись. Ого, це якась оса. А пальчики свої поклади, отак пальчики. Пальчики. Вниз треба покласти. Хто там? Якісь досточки. Така зона з м'ячиками. І ще йдемо туди в дзеркало. Андрюш, я думаю, це для маленьких ляль. Да. Андрюш, це для маленьких, вони тут повзають і граються. Пішли далі. Он дзеркала, пішли в дзеркала, подивимось смішні. Ну давай, dance, dance. Знайшли таку кімнату смішну. А багато Андрюш, він каже. Dance, dance, dance. Будеш танцювати? Порахував, скільки вас? <laughs>
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Oh, thirty.
Сотін? Все, вилазь тоді, пішли далі. Давай, не падай, Андрюшка, не падай. Бум. Придумали з Андрюшею тут гру. І це ми пройшли тільки відсотків тридцять цього, як, ну, це дитячий музей, назвемо це так. Я навіть не читала, коли ми сюди йшли, про що це. Я просто знала, що це максимально популярне тут місце, куди можна прийти пограти з дітьми. І, ну, люди купують абонементи і ходять сюди. Тому поки що у нас ще залишилось два рази сюди з Андрюшкою прийти безкоштовно, а потім вже, якщо сподобається, будемо купляти абонемент або приходити тут є, як я казала, два рази на тиждень з трьох годин дня до п'яти вечора, дві години, е, безкоштовно, просто там жива черга для цього. Поки Андрюша тут грається, ми прийшли в якусь творчу вже кімнату. Навіть такі он, з фломастерами, з маркерами. Висять такі штучки для декору. Ой, так погано видно. Ну ось, да, ось тут якісь нитки. І тут така творча кімната. Тут в якійсь годині проходять майстер-класи, але ми вже не встигли. Ось тут сплетуть з цієї нитки. Я не знаю, що це роблять тут. Я не знаю, як це робити, але щось тут з цієї нитки роблять. Андрій, обережно! Ось і тут, і тут ось так ще можна десь робити. Прикольний такий стіл. Тут можна зробити, тут якось запускають оцю штучку. А, і воно малює так по колу.
О, тут таке більш для старших діток, але думаю, Андрюшки теж буде цікаво. Вон запускають такі труби, і воно повсюду м'ячики. Прикольно. Ой, клас! Як гарно. Там мильна вода всередині. Андрюша вже сюди прийшов з дітками, пускає м'ячики. Думаю, вражень буде багато у Андрюші. Це найсмішніше тут поки що. Написано, треба отак присісти і послухати. Андрюш, це треба крутити і ось дивись. Ось сюди вушко прислони, а друге закрий. І слухай. От сюди вушком, а це закрий. Клас? Да я послухаю. Да я. Тепер Андрюша в черзі стоїть, он дивиться. Там прикольно пісочком можна погратися. Ми тут знаходимося вже другу годину, і Андрюшка сказала, що зараз підемо їсти піцу, бо я вже не витримую тут. Оце ціни на карточку, якщо купляти, на двох сто двадцять п'ять доларів. І ось такі. Потрапили ми в такі, не знаю, кафе, коротше. Ось тут будемо зараз брати ось сиру, чотири сира піцу. Андрюшка саме її собі вибирав. Класне таке місце. Ось так виглядає там бар, і на вулиці можна посидіти, а ми вирішили тут. Таке хочеш? Добре, пішли.
Це є.
Добре. Желе, желе. Все, Андрюшу серветками зав'язала, замотала.
Диви, вона яке.
Сподіваюсь, що він нічого не запачкає, але в мене є на такі, коли дальні відстані їздимо, то в мене є що перевдягнути. І ще тут безкоштовні ось ці автомати, я спитала, взяли собі соду, а Андрюшка чай. І нам нарешті принесли. Ти бачив, що принесли?
Угу.
Щось смачненьке?
Бачив, що на нас спить.
Да. Ну і це оце желе, це я сховала, бо Андрюша його не хоче доїдати. І піца вийшла на двадцять три долари. Такі тут ціни.
Це я вона.
А закінчуємо ми все це. Зайшли, взяли собі каву, і Андрюшкін вже мене просить зводити його на майданчик. Так що ми погнали далі. Я не прочитала правила. Як виявилось, не можна зі своїми напоями. Мене там підійшли до мене на другому поверсі, ми вже піднялися і сказали, що не можна взагалі всередині зі своїми напоями. Тому ми з Андрюшею вийшли тут навпроти парку, ой, навпроти музею є дитячий майданчик. Ми колись тут давно-давно, півроку тому приїжджали, а позаду мене вся ця територія – це озеро, і там качечки плавають, можна пікнік робити. Але весь ранок був дощ, тому я з собою нічого не брала, щоб сидіти на вулиці. І зараз ми гуляємо з Андрюшкіним тут, дивлюсь за ним і І розумію, що як круто, просто круто, що ми вибралися, приїхали все-таки сюди. Будемо тепер частіше сюди вибиратись сто відсотків, бо цікаво тут, мені сподобалось все. Я... І це ми ще зараз будемо повертатись. Як виявилось, там є другий поверх, там водяний якийсь зал, коротше, там стільки всього цікавого. Андрюша сьогодні без обіднього сну залишиться і просто будемо тут аж до вечора, до закриття. Здається, в п'ятій вечора він закривається. І потім вже поїдемо додому. Захочу поспить в машині, не захочу, то сьогодні буде просто такий день. І таких місць тут дуже-дуже багато, куди сходити. У мене збережено десь п'ятнадцять локацій, куди я планую колись попасти біля нас, і просто ніколи немає часу. І коли мені кажуть, ну там деякі, що ой, тут сумно, тут нема що робити. Ну, в мене інша ситуація, в мене дитина, тому без нього, звісно, я б не сиділа зараз на майданчику і не ходила би в музей дитячий. Але дуже... Андрюша щось каже. Що?
Я вони я ти.
Що?
Я ти не ядовитий.
Хто не ядовитий?
Горіти.
А ти знайшов там горішки?
Да.
А ти хотів їх з'їсти?
Не, ось ті, той той.
А, я бачу, да-да-да.
Один.
А, ось такі Андрюша побачив горішки, там їх знайшов і спитав, підійшов спитати, чи вони не ядовиті, <laughs> що він їх чіпає. Попросив, щоб я його не крутила. Сам собі тут. А раніше тільки я йому допомагала, вже сам придумує собі ігри. Давай швидко, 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 швидко. Що повертаємось ми в цей музей, де ми провели півдня і зараз ще півдня проведемо. Бо на майданчик дитячий ось той. Ми так і не дійшли ще. І отака тут нова локація з водою. Де мій Андрюшенце, он він вже все чіпає, обливається он водою. Іди сюди, Андрюш! Серйозний. Це він крутить і відкривається вода. Вон барабани там. Тут треба набрати повну води. І он Андрюша чекає, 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 коли не береться. І потім вона вся виливається на нього. І він щасливий. Чого? Іди натискай.
Ну я дієт.
Ні, я буду тут сидіти чекати. Бігом, поки ніхто не зайняв. Бігом, бігом. Натискай. Кнопочку, кнопочку. Так, он ще трошки не береться. Ой, ні, Андрюшку закрили. Андрюшку закрили, о.
<laughs> Чи тікай потім, щоб водичка тебе не облила.
It's
<laughs> Це ми вже дійшли до якогось торнадо. Андрюшка робить. Хотіла показати, як я виглядаю без коляски. У мене рюкзак, кепка, парасоля, моя сумка і його рубашка. Раніше з коляскою це поклав і нічого тобі не заважає. У мене навіть там кава он стерчить, то в мене я каву туди поклала, бо сюди забороняють, то я туди просто в термос перелила собі і все. Це ми досі в цій кімнаті, он зверху Андрюша показує, куди ми зараз підемо. Там теж вода, пасочки і ось такий майданчик незвичний. Да, без жилета можна, пішли знімати. Вау, це, звісно, крутецька зона. Тут кухня і все, що хочеш. Клас. Так, треба Андрюшу не загубити, він там вже в мокрих штанах. Зараз, мабуть, перевдягну, у мене шорти з собою. <laughs> Вже читає, що там написано. Так, а тут ось так, ось так. І ще для супермаленьких ще ось так. Андрюшка взяв меню і сказав, що йому треба приготувати ось це, але щось в нього трошки інше. Лук, в тебе є onion? Замість цього і цього поклади onion один і все. Молодець. А це tomato, де tomato? Ось. На. Все в тебе вийшло? О, вау, давай на, на вогонь. Пш, пш. А, води тут нема. Ну ладно, понарошку налив-, наливаємо води, давай. Понарошку. Боже, тут можна не вийти з цієї... Подивіться просто. Я в шоці, я такого ще не бачила. Такої іграшкової зони. Просто капець. Ну, в гарному сенсі, що тут можна цілий день гратись. Принесеш тарілочку? Да, все, я тримаю, щоб ніхто не забрав. Тут навіть є курник, показують, які яєчки, яка курочка зносить і як їхній процес зародження. Вон вони. І виходить ціла маленька chicken. А там курочки сидять. Вийшли вже нарешті на вулицю. Сподіваюсь, це на сьогодні остання зупинка, бо я вже просто без сил. А він ще попросив піти потім на качечок подивитися. Тому з Андрюшею мені сумно не буває ніколи. Він завжди придумає якісь заняття, завжди мене тягне кудись погуляти, тому, ну, я, в принципі, теж не сиджу на місці, але іноді просто дуже-дуже втомлююсь від цього.
Андрюша вже ось там десь.
Може, ти захочеш сюди прийти, так раз туди залізти?
<laughs>
Чи може підемо всередину?
Все, Андрюша нарешті заліз, он піднімається, піднімається на саму гору, куди він так довго мріяв потрапити. Ми скільки ходили, він казав, коли ми підемо на цей майданчик. Он він, тільки що мені махав. Андрюшка! Йшла п'ята година, як ми тут. Я вже просто дуже хочу додому, я втомилась просто на... сидіти і дивитися. І он він щось конструює, бо тут такі куби маленькі, і в них треба е, ну, коротше, ці детальки ставити, або просто так, як він щось там придумає собі. Сподіваюся, сьогодні його звідси заберу. Вже на виході знайшли, треба було відміряти на цій дошці, скільки тобі років, ось знизу, оця, скільки тобі років, який в тебе зріст. Ось. Це всі батьки, мабуть, тридцять-сорок років, <laughs> а ось це діти. Ось тут було Андрюшкине. Ось десь три, отак, сто сантиметрів, ось тут був Андрюшка, і три з половиною роки. От стільки тут діток такого віку. Ну, не сьогодні, а, а може це за один день, я не знаю, до речі. Але да, цікава така дошка. Для Андрюші це найкраще завершення нашого сьогоднішнього дня. Прийшли на таку локацію. Знайшли камінчик в тіньки, в тіньочку, і ось так сидить. Ми тут дуже давно не були. Ти зможеш отак потримати телефон?
Не можу, бо мені морозиво.
От однією ручкою. Ладно. Отак хай лежить, отак на тобі. Отут не заважає тобі? Все, отак тримай.
Заважає.
Давай подивлюсь, чи вийшло. Така дивна ситуація. Ось дівчинка, вона хоче зловити голуба. І всі ходять дивно на неї дивляться, а вона з такою конструкцією самодільною, саморобною. Ходить, ну, дивно, просто хоче зловити. Андрюша підходить до неї і каже, what you doing? <laughs> Це, звісно, я перше таке бачу.
Це того.
Да, це качечки знесли яєчко, і вон лежать. Але да, невідомо, скільки вони тут лежать і чому.
Що вони там їдять?
Не знаю, Андрюш, може качечка загубила.
Да.
Може, да. Воно на тій стороні качечки.
Їм гають там. А їм там гають.
Ну добре, до них зараз мама припливе, не переживай.
Ні.
Не чіпай їх, Андрюш, в них є мама.
Вона загубила.
Ну вона зараз їх буде шукати і знайде, не переживай.
Я тим там тати зависана я Гою.
Де?
Ось там я бачу.
<laughs> А, з-під води, да, вони. То черепашка, он turtle. То turtle тільки що була.
Оце, оце той я. Це її.
Да, а он, он.
Оце маленький той там мені.
Ось вона, ось, ось. Голову висовує черепашка. А тут їх багато, Андрюш, он далі теж черепашки. Це всі голови черепашок стирчать.
О, дивися там, мама, сюди, сюди, диви, диви до нас.
Да. Все, це вона до них пливе. Все, не заважай їй, бо вона тебе злякається, пішли. Хай вона до них припливе, добре? Пішли. Андрій, пішли, пішли.